Фаза 1. Наземна. Рейд стоїть у дупі боса. Танк відводить його від центру платформи. Це єдиний дракон, котрий не б'є хвостом, тому нема сенсу переживати.
Stop.
Під час битви з босом з'являються іскри в рандомних частинах інсту. Їх треба вбивати як можна ближче до рейду, не дозволяючи долетіти до Малігоса. Як тільки помирає іскра, під нею з'являється лужа, котра підіймає урон в зоні. Всі РДД біжуть в цю лужу і продовжують бити боса із неї. Задача танка – тримати Малігоса попою до рейда, тому якщо лужа розбилась з боку, треба розвернути дупою к лужі. Ця тактика працює, поки у боса не стане 50% хп. Фаза 2. Платформи. Бос улітає по своїх справах і призиває адів на літаючих дисках. Задача всього рейду – збігтись в купу в центрі платформи. РДД б'ють тих, хто у повітрі, мілі б'ють тих, хто на землі. Як тільки моб на диску вмирає, одна мілі людина сідає на цей диск і літає, допомагає РДД у вбивстві інших. Періодично на платформі з'являються фіолетові куполи. Задача всього рейду, окрім тих, хто на дисках, знаходитись всередині цих куполів. Приблизно на кожному третьому куполу бос починає кастувати AOE, яке сильно б'є рейд під куполом і фактично ваншотить тих, хто не встиг забігти. Задача хілів – просто прохілювати. Це остання фаза, де треба буде мана, тому можна не економити. Перехід на третю фазу відбудеться, коли рейд вб'є останнього ада на диски. Рекомендовано, щоб весь рейд був живий на цьому моменті, тому друїди підіймають своїх павших. Платформа під ногами ламається і починається третя фаза битви. Кожен сідає на червоного дракона із своїм набором спелов. Перший – звичайна атака для набору серії прийомів. Другий – завершальна атака, яка накидує на боса доту. Третій – target heal для набору серії прийомів. Четвертий – AOE heal, який витрачає серію прийомів. П'ятий – щит з витратою серії прийомів. Шостий – баф швидкості. Рейд ділиться на атакуючих та захисників. Всі знаходяться в одній кучці. Завдання ДПС – як можна більше стаків назбирати на босі. Ротація 1, 1, 2, 1, 1, 2. І так до смерті боса. Ні три одинички, ні одна, ні чотири, а дві одинички, одна двійка. Завдання іншої частини, яка хілить, тримати на собі або на low HP союзнику фулові серії прийомів. Якщо комусь сильно боляче, хтось нажимає AOE Heal, четверку, хтось щит, п'ятірку. Періодично бос запускає в групу AOE сферу. Вся група в цей час перелітає трохи вбік. Согласуйте, в яку сторону, щоб не розлітатись. Також приблизно кожні 10 секунд бос рандомно вибирає в таргет 3 людини, по якому буде кастувати луч, який майже ваншотить. В цей час потрібно бути під щитом.
Дракони, які відповідають за нанесення урону, не відволікаються на інші кнопки, окрім дві одинички і одна двійка. По можливості також не літайте в AOE сферах і будьте поруч із всіма. Бос вбитий, рейд ролить шмотки, а на відео слакери все намагаються осмислити третю фазу. Гарного всім рейдингу!
А це легендарне жопне дихання було тільки що.
Сфері бою.